Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогоднішня здибанка про українську музику, яка зносить дах. Ну, можливо, лише мені, ви поділитеся в кінці після цього випуску. Так як відео не набирає численну кількість переглядів, нікому не цікаво, знаєте, усе до дубця, далі будемо говорити, що української музики не існує. Але у цих випусках я намагаюся звертати увагу на ключових музикантів, яких варто прослухати та додати у свій плейлист. Тож давайте вриватися у центр нових героїв чартів. Це буде неперевершено.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І це випуск, певне, і не підійде для тих, хто вперто налаштований, так, наголошую саме, вперто налаштований думати, що українська музика нікому не цікава, ні з якісного, форматного, все якесь пліснявіле для внутрішнього посереднього споживання. В протилежному налаштуванні, якщо ви готові руйнувати власні уявлення, то ці інді-експерименти, емоційні фанки вразять вас своїм вишуканим звучанням, тому що акцентом робиться не на музику мівінку, не на тіктоковість, не на чартовість, це музика за рамками. І для початку про теорію розбитих вікон, і це не теорія Джеймса Квіна, а український інді-поп-рок гурт із Києва, заснований 2022 року у складі Олександр Заїка, і, певне, тут ви зараз впізнали ці неперевершені просто сексі муровські вуса, тим паче, якщо ви цікавитеся плідно так українською культурою, то Олександр один із гурту «Мур». Також у складі теорії розбитих вікон на гітарах Богдан та Валерій. І презентували вони дебютний свій сингл ще 23 жовтня 2022 року під назвою «Десь як і я». І «Десь як і цей сингл, в принципі, вони задають свою музичну стилістику, яка точно ні на що не подібна.
Десь як і я, ти дивишся в вікно і згадуєш життя, якого вже нема.
А саме я говорю за те, що основа їх творчості – це правильно і влучно підкреслити емоційну глибину тексту. А коли ви знайомитеся з їхньою музикою, то ви відчуєте, наскільки неперевершено вони пишуть. І вдається це все підкреслити за допомогою живих записаних інструменталів, ну, не завантажених з інтернету. Також вони інколи використовують і звуки з вулиць, як, наприклад, у дебютному синглі «Десь як і я» використовується звук потягу. Ну, це як суть повномасштабної війни та як дебют 23 жовтня 2022 року. І гурт «Теорія розбитих вікон», чому саме з ними я вас сьогодні знайомлю, і вони перші у цьому випуску, тому що це для мене витончене мистецтво відчуття музики через текст. По стилістиці, аби орієнтуватися, вони наближені до Мур, як не дивно, Олександр Заїка, привітики, Також Шмальгаузен, Інтермецо, Ехо, Сервант. Проте, аби розібратися, чи стилістика цього гурту ваша, вартує окремої уваги до прослуховування, перший міні-альбом випущений через рік після дебютного синглу EP «Несказані слова». Саме усім своїм знайомим і друзям я рекомендую до прослуховування і ознайомлення з гуртом цей альбом.
Так важко у світі людиною лишитись, коли тебе з'їдає самота.
Тим паче, якщо вам до вподоби в музиці емоційність, приправлена, знаєте, таким гострим перцем чилі кінематографічного звучання, коли пісня наче написана саундтреком до голлівудського кіна чи української стрічки, яка обов'язково отримує свого Оскара і не один, і на додачу записаний живий інструментал з оригінальними текстами, то EP «Несказані слова» – це те, що варто послухати вже сьогодні. І я не дарма кружляю довкола виразності текстів гурту «Теорія розбитих вікон», тому що в основі вони мене полонили саме поетичною грою слів. Як для прикладу, коли замість кави на сніданок подавала скандали, чи вщент розкішне звучання композиції «Самота». Це, знаєте, акцентна така композиція з цього EP. Просто розкіш.
Це правда.
Любити.
Ще один трек, на який би хотіла звернути окрему увагу через цю наповненість, ці сенси і це розуміння того всього написаного, це «Нехай горить», композиція, яка викликає цілу гамму емоцій через наше життя сиренами, це із пісні, тому обережно, це дуже складно прослухати без сліз, тому відразу можете запастися тонною серветок. І ще раз готова повторитися, що їхні EP «Несказані слова» – це наче ідеальна збірка саундтреків до драматичного фільму. Але це трясця не сюжет із кінофільму, а сюжет нашого реального життя.
Нехай горить наша лють, нехай вона спалює всіх ворогів.
І після дебютного альбому «Несказані слова» гурт встиг випустити ще 4 композиції, тому плідно напрацьовують матеріал, де ще відчувається дослідження свого якісного, форматного, впізнаваного звучання, як і в крайньому релізі «Містичний птах», який записаний у колаборації зі співачкою ЛЕЯ, це артистка, яка теж дебютувала нещодавно, 2023 року, з альбомом «Бестіарій», де артистка поєднує українську містику, фольк і подається урок звучання. Якщо досі не знайомі, то внизу знайдете посилання. Але повернемося до «Містичного птаха», тому що якщо говорити про частину творчості гурту «Теорія розбитих вікон», то тут звучання більш зухваліше і жвавіше, в основному через записану скрипку та віолончелі. І для мене це взагалі унікальні, крутезні інструменти, які так рідко використовують у музиці. Можна більше скрипки, віолончелі та цимбалів.
І у підсумку знайомства з творчістю теорії розбитих вікон, якщо говорити про ту теорію з Вікіпедії Джеймса Квіна, де ознаки безладу провокують оточення теж начхати на правила, то для мене гурт транслює протилежну свою теорію, що точність звуку та тексту провокує українське суспільство до любові музики і мистецтва, нашої музики і мистецтва. Тому що у них це відчувається не лише у музиці, а навіть у підході до обкладинок, які вражають не менше. Тому теорія розбитих вікон для мене сьогодні одні з найбільших проривів у сфері сучасного інді-попу. І інді-поп має виходити на перші позиції у топ-чартах, тому що це захоплюючий звуковий дизайн і не менш захоплюючі тексти. А тексти – це важливо. А зараз attention до вашої уваги, будемо поринати у сучасну ліричну та музичну історію з артисткою Sichneva. Сподіваюся, я правильно вимовляю її ім'я, якщо ні, то давайте внизу виправляйте. Це українська інді-виконавиця, геть нове ім'я у нашому просторі, але точно багатогранна і талановита співачка, яка буде захоплювати меланхолійними і глибокими думками. Яка 2024 року артистка випустила свій дебютний EP під назвою «Палітра». Я вважаю оригінально і яскраво, тому що тут Sichneva допетрила, що все її життя – це розмальовка, я обожнюю, до речі, розмальовки, а заповнювати це життя розмальовку вона буде не фарбами-барвами, аби ви собі так не подумали, а музикою. Угу.
Я іначе то творець, рими жую і ковтаю, але темрява життя мого не зникає. Допоможи відрізнити кольорове від сірого.
І всього 9 хвилин, саме стільки триває цей альбом, вам потрібно на знайомство із цією творчою дівчиною. 4 треки, аби розкрити її творчі здібності, цю змішану палітру із виразними контрастами. Але окрім міні-альбому, ще вартує звернути увагу на випущену композицію 1 березня.
Як склеїти, коли тріщини в тих самих місцях? Уже не вперше не втримує клей, не знаю, не хочу, не тямлю в помстах. Якщо і бумеранг, то від інших людей.
Вона мінімальна за інструментальним наповненням, аранжуванням, постпродакшеном і так далі. Але вражає через текст, як, наприклад, рядки про випрані думки та розкішний, класний вокал, тому що тут Sichneva звучить, наче королева розбитих сердець. Maybe в майбутньому вона і буде основною королевою розбитих сердець. Не єдиній бути ж там у нас в просторі.
Людина я, людина ти, чергуються нав'язли думки. Тільки не зірвись, не пиши, не пиши.
І у підсумку знайомства із творчістю артистки Sichneva, не знаю справді, скільком зайде така стилістика музики, такий настрій, така меланхолійність та глибина думок, але в той же момент чому, знаєте, собі відмовляти у розширенні горизонтів та не додати одну із композицій до свого плейлиста, чи, можливо, і прослухати весь альбом цими вихідними. Тим паче, коли тут є талант, тут є відчуття музики, є вміння писати неподібні, не копіпасні тексти. Тож звертаємо увагу, зберігаємо посилання внизу в описі до цього відео і допомагаємо розвиватись нашій українській музиці. Що ж тут сказати? Меланхолію залишаємо позаду, а зараз, якщо ви у пошуках музики, яка зможе спокусити ваше серце, так, інтимні подробиці, можливо, не лише ваше, то точно захопить увагу абсолютно нова музична репрезентація Саші Норової. Це українська співачка, більш відома як та сама та єдина муза Михайла Клименка і харизматично красива частина гурту «Адам». І тут зараз історія про те, як пристрасть, а її там багацько, особливо якщо ви подивитеся їхнє спільне інтерв'ю на каналі Аліни Доротюк, вони захоплюють вас своєю любов'ю, своїм коханням, то їх пристрасть виривається за рамки одного проєкту. І є у нас окрема одиниця, артистка Sasha Norova, яка у січні 2025 року презентувала дебютний міні-альбом під назвою «Культурне диско».
Культурне диско, мовчазне візаві.
Є один момент, що багато хто у цьому EP буде вбачати, чи вже, можливо, вбачає, якщо вже прослухав, вайб Луни. Ну, це та українська співачка, яка відлетіла на місяць із Маском. Так як Луна у музиці містить такий капку інтимний і космічний характер, незрозумілий для багатьох. Проте Саша не обмежує себе винятково таким напрямком. Тут відчувається більш контрастний ритм, де є ідеальне поєднання тонкого аранжування та пронизливої лірики. Тому через такі там відчуття якоїсь луни я би не знецінювала альбом «Культурне диско», тому що Sasha Norova і Адам їй допоміг творять стиль. Стиль, який не обсипати сіллю, який не розтане, наче слимак. Тому для мене сьогодні артистка Sasha Norova перебуває на своєму ідеальному початку творення унікального музичного стилю. Того ідеального балансу між диско та електронікою. Тим паче вам полюбиться, якщо у вашому плейлисті є музика від гурту «Адам», як не дивно, чи The Mannequin, Latex Fauna, чи трішки чогось з французької електронної сцени, тому що французька музика доволі популярна у світі. То те, що ви почуєте в EP «Культурне диско», вас точно захопить, тому що він доволі простий, зрозумілий, але водночас дуже вражаючий міні-альбом, чудово зроблений і є крутезним, прогресивним початком її музичного шляху.
Не обіцяй ніч, не обіцяй день, не обіцяй
Підсумку творчості Саші Норової, знаєте, ідеально тут може все описати і підкреслити композиція «Ікона моди». Не лише EP «Культурне диско», але й все це цілісне personality, яке випромінює артистка Sasha Norova.
Дітка, ти ікона моди, дітка, ти ікона моди.
Цю ретро-атмосферу, цей весь шарм, стиль, де акцент робиться на музичній естетиці. Тому крутезно, коли у нашому просторі з'являється нова поп-діва із витонченим саундом, де, на мій подив, лише одна композиція з цього EP потрапила у топ-100 прослуховування в Україні, і їхня колаборація з Адамом, ну, з Михайлом Клименком, так як тут Sasha Norova плюс Адам, як наче колаборація сама із собою. Але ми це можемо виправити і вивести інші композиції теж на перші позиції. І на завершення випуску я підготувала щось справді неперевершене, те, що ви не забудете. Якщо можна сказати музика розйоб, то це розйоб. Для початку уявіть, що у вас в голові накопичились глибокі думки, ви гуляєте містом чи лежите на галявині, вже весна прийшла, попереду літо, вітер торкається вашої душі, і до цієї всієї ситуації, знаєте, бракує ідеальної влучної музики. То знайомтесь, The Soul Delusion – це просто втілення музичної привабливості. Гурт, який дебютував 2023 року, і лише цього місяця я звернула на них свою увагу, і це просто фатальна помилка, тому що я втратила цілих 1,5 роки насолоди їхньою музикою, тому що це гурт, який вмить може заткнути рота усім критикам української музики. Ось так, крапка. Але це ще не все.
Що в тих клятих навушниках грає?
Та він закінчений бітломан.
Згоден.
Глянь на нього. Ви ніколи ще такого не чули. Нарешті легко.
Більше того, якщо ви один із тих поціновувачів автентичної та глибокої музики, а ми сьогодні глибоко йдемо на дно, але розкішне дно красивого, просто форматного звучання, то цей гурт поєднує блюзові, знаєте, такі рокові, соул, відтінки у своєму звучанні. Можна, коротше сказати, це жанрова музика секс. І це все ви можете відчути у перших синглах під назвою «Надія», «Чую», «Я є рана», «Я є ніж». Ну як розкішно, просто ідеально.
Я є рана, я є ніж.
І для знайомства з їхньою творчістю, аби розібратися, чи ця стилістика музики ваша, чи підходить вам гурт, я би рекомендувала дебютні композиції. Проте 7 березня вони випустили свій перший EP під назвою «Фарби забуття», де і справді забулося про блюз, джаз. Тут більше вони сконцентрувалися чомусь на альтернативному соулі. Я полюбляю альтернативу, і навіть трек «Фарби» відразу затягує в таку акустичну чарівність, і десь там звучить віддалено губна гармошка. І тут, знаєте, такою зірочкою інформації до скрипки віолончелі губна гармошка теж палаюче сексі хот. Хотілося б частіше її десь чути у піснях.
Шкода, що ти не там, уявний сад замаскований гіллям. Шкода, шкода.
Я, звісно, знаю відповідь на питання, що саме мене тут вражає, чому я тут зараз багато про не говорю, захоплююся, і чому таке палаюче ход, не лише губна гармошка, тому що стилістикою композиція, знаєте, десь наближена до вестерну, кантрі, могла би бути навіть ідеальним саундтреком до серіалу Yellowstone. Якщо не дивилися, обов'язково до перегляду. Тим паче, кантрі сьогодні реально виходить на перші позиції в світовій музиці. У мене теж збережено декілька альбомів. Але не будемо зупинятися на першій композиції, а то відчуття, наче на цьому EP і скінчився, так як акцентним треком вважається «Забуття». Тут для мене, знаєте, така характеристика хіта Take Me to Church звучання, чи переспіву Енлео, чи взагалі ідеально пасує і лягає під саундтрек серіалі Ті «Київ день та ночі». Хто таке пам'ятає, хто таке дивився, о божечки. І пісня «На глибині» від Бахроми. М? Свої відчуття подібності, переплетіння чи крихти якоїсь там натхненності кради, як митець, навіть книжка така є, не знаю, чи ви читали. Напишіть нижче в коментарях, тому що цікаво дізнатися. Можливо, мені привиділося, я помиляюся. Але якщо описувати весь альбом, який вийшов 7 березня, так, він демонструє еволюцію гурту за 2 роки, їхні зміни у звучанні, у текстах. Але я би не відходила дуже далеко від блюзу і джазу, тому що вони більш красиві у тому. Можливо, і цей EP є частиною їхньої музичної мандрівки та пошуків свого впізнаваного звучання, а це суперважлива частина для розвитку. Але як би там би не було, вони точно майстерні у всьому, що вони роблять. І цей альбом не виняток, тому що у них відчувається пристрасна музичність. Цей гурт, знаєте, як втілення неперевершеної краси і бачення, і трансляції того, що українська музика розвивається, і наша інді, блюз, поп, рок сцена розвивається. І вона наповнена класними, якісними, форматними гуртами та артистами. Аплодую! Настав час підсумків. Все, що кортить тут сказати, якщо цей випуск змотивував вас додати хоча б одну єдину композицію у свій особистий плейлист, то місія виконана, не провалена. Якщо ні, порада єдина. Перегляньте ще раз, повертайтеся на самісінький початок і обов'язково діліться своїми думками. Хто вразив, можливо, поділіться своєю знахідкою. І дякую всім тим, хто підтримує розвиток української музики. Дякую, що слухаєте музику на стримінгах. Дякую, що слухаєте ліцензійне, тому що це супер важливо і це допомагає розвиватися.
Нашим артистам. І дякую за активність на моєму каналі, дякую за вподобайки, дякую за коментарі, дякую, що поширите моє відео. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України, які сьогодні тримають і бережуть нашу свободу і нашу незалежність, і нашу українську культуру. До зустрічі у наступному випуску.